Всім доброго дня. Давненько не було. Знову ж таки, давненько, давненько. Багато чого я пропустив через навчання. Тут багато роботи зробленої. О, знімати нікому. Зараз приїхав. От, ми трошки працюємо. Сьогодні у нас сівба ячменю. Ось, але ще зранку там була робота, робили бортову на тракторі 1025. Бо там, коротше, масло підбігало, от, перебирали повніку там повністю підшипники, заміна була, сальники, всі пильники, все поміняли. Сьогодні зранку дозбирали це, виїхали на сівбу. Покликали товариша. Він приїхав нашим колишнім старичком. Да, 80-ка продана. Відео ніяких не було, нічого не розказував, але так. Тому що я бачу там, що в коментарях час від часу пишуть, чи продаємо. Вже продано. Продано, зараз обходимось тільки одним, 1025. Хто всі з ним знайомий, хто дивиться відео. От зараз він з тої сторони, по ідеї, має приїхати. Тому так, ячмінь протруєний, сіємо з селітрою. О, тут один кусок, тоді переїдемо там ще на два місця. Так само там засіяти. Зараз приїде трактор. Щось тут познімаю, щось розкажу, щось покажу. От, тому що є ще один відос, я його викину. Там був відос на рахунок розіграшу на Рафаеля, хто його знає, МТЗ-ок на трактор там з 2010 по 2020 рік, здається. То ще, може, те відео викину, там покажу, що ми зробили з трактором і так далі. Чую, що десь гуде, але не бачу. О, та й таке. Зараз що? Правильно, цей трактор пшенички нам вивіз, міндобрива там треба буде, як будемо переїжджати, ще раз заїхати, взяти цього ячменю. Не пшенички, а ячменю зерна. От наш красавець. Летить.
<laughs> Піп-піп. Зараз на сівнику мама катається, але ой, при розгрузці замінимося, може я не може, я вилізу або малого відправимо. Вот, тому що я вам ще щось сівника зніму, що покажу. В принципі, сівник ви цей бачили, ми його переробляли, відоси всякі були, але все ж таки фермерська діяльність — це не таке, що кожен рік щось нове. Сівба, робота біля техніки, молотьба, жнива, тому подібне, кроплення. Тут нічого нового. З нового то тільки техніка і способи. А так, а так. Да, кстати, поле думали спочатку передискувати, передискували, але воно прям таке було нарите ровами, то взяли важку борону, пройшлися, то взагалі ідеально. От, у нас це поле на дві частини розбите, там, де трактор розвертається, там далі ще є частина, то там вже буде соя, а ячмінь буде чисто ось на цьому горбу. То там просто видерто, там здисковано видерто. Тут так само здисковано видерто, що можете бачити, що є стерня з-під гречки це. Не стерня, а стручки, не стручки, стебла, о, згадав. Тому ось. Зараз тут поки що такого більш нічого нового немає, щоб розказати. То вже як вилізу на трактор, я вам ще покажу, розкажу. Тому чекайте.
Ну, коротше, я вже на місці. У нас салітерка, але салітерка у нас така цікава. Маленька. Тому так само з висівом салітри треба було гратися. От, бо вона, ну, набагато більша, ніж та, що зазвичай. Ну і саме собою ячмінь. Віяний, перевіяний, перетравлений. А ось, до речі, після гречки це було пройдено дисковою, а тоді важкими боронами. А з цієї сторони, отам далі видно. От. Там після оранки боронами пройдено, та й все. Ой.